Я не буду судитись за сто тисяч бойових, бо їх і так виплатять добровільно. Саме такі слова ми чуємо мало не щодня від військових, які не отримали свої законні сто тисяч гривень. Але чи дійсно ви дочекаєтесь цієї виплати? Про це сьогодні поговоримо. Щоб не пропустити наступне відео про те, які є пільги на кредити для військових, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок. Держава гарантувала військовослужбовцям виплати додаткової винагороди в сто тисяч гривень. Ви безумовно маєте право на них, якщо знаходитесь безпосередньо на лінії зіткнення з ворогом. Однак часто трапляються випадки, коли по два-три місяці військовослужбовці не отримують ці кошти. У багатьох залишається надія отримати все добровільно. Давайте розберемося, чому ви можете не отримати ці кошти взагалі та чи варто чекати добровільної виплати. Зазвичай ви можете не отримати гроші, тому що командування просто не внесло ваше ім'я в наказ про виплату, або ж на вищому рівні допустили помилку при підрахунках. Щоб виключити такий варіант, вам потрібно звернутися з рапортом до командира та дізнатися причину. Можливо, вам доведеться писати особисто рапорт з доказами та документами, які підтверджують участь в боях. Погодьтесь, просто чекати два-три місяці навряд чи вирішить вашу проблему з невиплатами. Тому цим питанням потрібно займатися. Трапляється й таке, що об'єктивної причини для затримки виплати сто тисяч немає. Про них просто забули. До нас вже зверталися декілька воїнів, яким керівництво обіцяло повернути виплати за пропущені місяці. Як результат, після кількох місяців очікування бійці так і не отримали кошти. Гадаю, що так відбувається, бо наразі немає жодної системи контролю за тим, щоб гроші виплачували вчасно. В цій ситуації прикро те, що поки ви чекаєте свої сто тисяч бойових, то можете взагалі втратити право на них. Все це через те, що для оскарження невиплати є строк всього один місяць. А це не так багато, враховуючи умови воєнного стану, які ускладнюють збір усіх необхідних документів. Саме тому я не раджу вам відтягувати цей час. Деякі військові розуміють це та вже подали позови. Інші ж чекають судових рішень побратимів, щоб дізнатися, чи є взагалі перспектива виграти. Поясню детальніше, чому вам не варто довго чекати. По-перше, це, звичайно, строки, адже судовий процес може затягнутися з різних причин. По-друге, варто розуміти, що кожна справа вона є індивідуальна, хоч і проблема однакова. Рішення судів можуть відрізнятись, наприклад, через неправильно складений позов, неправильно сформульовані позовні вимоги або через те, що не зібрані всі необхідні документи. Тож будь-яке рішення суду по справі вашого побратима, скоріше всього, буде відрізнятися від того, що буде у вас. Якщо ви на сьогодні все одно не вирішили судитись за невиплату, Я щиро раджу вам зібрати хоча б весь пакет документів. Це потрібно для того, щоб ви вклалися в терміни для відшкодування виплат. Саме в них і знаходиться та інформація, яка буде доказом того, що ви дійсно брали участь в боях. Без необхідних документів ви не зможете отримати виплати ні добровільно, ні через суд. Якщо ж вас цікавить, які саме документи потрібні для отримання ста тисяч бойових, або чому їх досі не виплатили, звертайтесь за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. Ми безкоштовно проконсультуємо. А ще обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та вподобайку, щоб не пропустити наступне відео про те, які є пільги на кредити для військових. До нових відео, все буде Україна!